Ситуація в Боровській громаді погіршується. Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» разом із партнером UNICEF забезпечив мешканців громади гігієнічними наборами. Видано сімсот сімдесят п'ять комплектів для жителів громади, охопивши Борову та два прилеглі селища. Кожен набір містить шампунь, мило, пральний порошок, засоби жіночої гігієни та інші необхідні речі. Допомога надавалася протягом двох днів. Додатково, UNICEF та «Мирне Nebo Харкова» забезпечили населення дві тисячі п'ятсот пляшок питної води, по чотири ємності об'ємом шість літрів на особу. Елементарні засоби гігієни і доступ до чистої води – це базова потреба, особливо в умовах кризи.
Від імені всієї Борівської громади я хочу велику подяку виразити благодійному фонду «Мирне Nebo Харків» за те, що постійно нам допомагає ці непрості для нас часи. Ми всі відчуваємо, що ми не одні, що ми тут поряд з фронтом, люди це бачать, що є допомога, тому щиро дякуємо всім вам. Бережіть себе, «Мирне Nebo Харків» – це супер.